Вже нема куди зараз наперед. А, у мене є там кусок того.
Ноги.
Слухайте, а ви до дерева не маєте, блядь, кусочку?
Ну таке кажу, що треба було пошукати глибше.
Поискать глибше, поискать.
Щось вони мені це не подобається.
Мама певно, що йому
Зараз подивлюсь. Тобто... А ні, стой, у нас є вода.
Ну, вроді би, чуть-чуть задня, хай буде.
Нормально.
Хватає, ти що, нормально. Так і таке, галерона. О, ти хорошо стоїть. Забагато буде.
Та він такий великий.
<laughs> Що він
Та штучка загнута, та нічого?
Тягне, да? Нічого, вона, вона так і так. Вона по всякому може.
Розігнеться.
Ти будеш чути тягу, як він тягне.
Він похожий на того, як розказує.
Фіг його знає, як його кидати.
Отак во, отак я й брав. Я ж тобі що казав, що його тяжко буде кинути.
Я кину.
Правильно, то саме.
То не той, Степан. Може ходи туди во.
Він долетить.
А?
Він долетить.
Що воно вверх задирається, так?
Задня попробуй.
Та ви що, як воно...
Планер, ребята.
Давай, давай, бо зараз, зараз той, зараз той пропаде і...
Він звалиться. Та, та, та.
Так, мотор треба на кут давати.
Що на тут?
Ну то він коли запускається, його рве.
Ну ти?
Так.
Не збавляй газу, бо хто порвіте, ти йому нічого не зробиш. То тобі не планер.
<laughs>
Його продали?
Який?
Гроші вернув?
Він його купив.
За гроші віддав?
Ми тільки збирали.
Якщо гроші віддав, то не робить, що хоче.
А то не воно те, то не то, що довше, вони будуть
Щось ним носи дуже.
Що?
Дуже ним носи. Бачите, як він ним носи? Бачите, як ним носи ліво-право?
Ліво, право.
Чекайте, злажу звітом.
Ви трошки більше газу не, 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 не той, на...
Треба робити, ну. Щоб так, щоб тебе взагалі відкусив, це би було просто так.
Що ти маєш на увазі не вносив? Вліво-вправо кидає.
Та.
Треба кіль, кіль за, застопорити, попробувати.
А, він і помаленьку летить, бачите він. О.
Не летить, але до певної тої.
Бачите, що робить?
То ти збавляєш газ, що воно робить?
І воно, типу, хвостом він виляє.
Ну то значить, значить що ви я?
Він, він виляє хвостом. От коли я скидаю газ, він так хвостом, типу, раз, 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 раз виляє. Бляха, його звідти зняти годі.
Ну, там термін. Воно ще тримає.
Не, він, він сам летить. Йому не треба двигуна.
Ну поки швидкість є.
<laughs> Планер?
Ну, ну як зупиниться і стопорне вниз, то
Та він не, як може зупинитися?
мовчки, ну, швидкість з кожним разом менше і менше.
Як його садити?
Але ледве, летить прямо, що ти ще хочеш?
Не, та він летіти.
Ще чуть-чуть, чуть-чуть треба центровку той.
Ні, він летить взагалі шикарно, дідь Толь. Він, ну, по польотних, то, що він хвостом, типу, во. <laughs>